Доброго ранку. Пропоную засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища відкрити. Хто за те, щоб засідання відкрите? Хто за? Проти, утримались? Прийнято. Порядок денний. Перше. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Друге. Про надання згоди на будівництво та на орендованій земельній ділянці. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність земельних ділянок. Четверте. Про самовільне заняття земельної ділянки. П'яте. Про затвердження проекту містобудівної документації детального плану території. Та шосте. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 25 червня 2022 року про найменування вулиць та провулків населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади. Хто за те, що порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Перше питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Доповідач Чорна.
Розглянувши заяву релігійної громади парафії святого пророка Іллі Київської єпархії Української православної церкви України, селища Калинівка Фастівського району Київської області від 17 грудня 2024 року за номером 433/0722 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, що передана в постійне користування площею 0,3515 гектара, розташованої по вулиці Центральна, 57К в селищі Калинівка, та враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, комісія вирішила надати релігійній організації «Релігійна громада парафія святого пророка Іллі Київської єпархії Української православної церкви» дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки. Друге, технічну документацію з землеустрою подати на затвердження Калинівською селищною радою. Третє, контроль за виконанням покласти на нашу комісію.
Хто за про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Друге питання. Про надання згоди на будівництво на орендованій земельній ділянці.
Отже, розглянувши заяву від ТОВ «Валком 18» від 9 грудня 2024 номер 416/0722 про надання згоди на реконструкцію виробничо-складського комплексу з добудовою нового складу та приміщення АБК на орендованій земельній ділянці, розташованій по вулиці Центральна, 46Г в селі Діброва.
Комісія прийшла до висновку надати ТОВ «Велком 18» згоду на реконструкцію виробничо-складського комплексу з добудовою нового складу на ділянці площею 1,882 десятитисячних гектара. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Друге, виконання даного рішення можливе лише при дотриманні норм чинного законодавства, що регламентують порядок будівництва відповідних погоджень, дозволів та умов діючого договору оренди земельної ділянки, укладеного Дібрівською сільською радою з ТОВ «Велком 18» та посвідченого Семенцем ОА приватним нотаріусом Васильківського районного нотаріального округу Київської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу комісію.
Ставлю на голосування. Про надання згоди на будівництво на орендованій земельній ділянці. Хто за? Проти, утримались? Всі за. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
Отже, розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок, враховуючи висновок постійної комісії, комісія прийшла до висновку затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі. Друге, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян. Третє, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації і громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради.
Ставлю на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу у приватну власність земельних ділянок. Хто за дане питання? Проти, утримались? Рішення прийнято. Четверте питання. Про самовільне заняття земельної ділянки.
Отже, комісія, відповідно до даного питання, комісія ухвалила зобов'язати керівництво товариства «Віра» встановити огорожу навколо підприємства відповідно до геодезичних координат електронної бази ДЗК, строк виконання 30 календарних днів. Друге, довести до відома керівництва даного товариства, що в разі неусунення порушення самовільне заняття земельної ділянки тягне адміністративну, кримінальну або цивільну відповідальність відповідно законодавства.
Ставлю на голосування про самовільне заняття земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження проекту містобудівної документації детального плану території. Доповідач Евеліна.
Пропоную вашій увазі детальний план території у зв'язку зі зміною цільового призначення земельної ділянки з для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 25 гектарів, розташованого в селі Кожухівка. Територія раніше була виробничою, яка давала санітарно-захисну зону на житлові будинки поруч. Зараз пропонується там розташувати житло, яке, відповідно, буде вже без санітарно-захисної зони і покращиться у нас екологічна обстановка в Кожуховці.
Це добре. Людям буде жити. Ставлю на голосування про затвердження проекту містобудівної документації детального плану території. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання. Шосте, да.
Да.
Шосте, да. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 25 червня 2022 року про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади. Доповідач Аня Зозулька.
Враховуючи лист відділу Державного реєстру виборців Фастівської районної військової адміністрації та в зв'язку з виявленням дублювання в переліку геонімів селища Калинівка, пропоную внести зміни в рішення Калинівської селищної ради, а саме вулицю Пушкіна перейменувати на вулицю Незламна і відповідно відділу містобудування та архітектури вжити відповідних заходів на виконання цього рішення про перейменування вулиці.
Ставлю на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Пропоную засідання земельної комісії закрити. Хто за? Проти, утримались, за. Засідання закрите.